Дорогі друзі, радий вас вітати на своєму каналі Містерії Оріани. Це канал про карти, таро, про магію. Підписуйтеся та будьте з нами. Отже, енергетичний фон дня сьогодні представлений картою Сімка жезлів. День наповнений такими активними вогняними енергіями, енергії, що призводять до творчого потенціалу. Сьогодні варто відстоювати свої позиції, свої думки, не вступати в конфлікт, тому що здається, що оточуюче середовище просто буде намагатися вас атакувати різними такими спробами включитися в агресію, в якийсь диспут, але ви ведіть себе достойно. Однозначно вам дається потенціал та енергія, щоб відбити все, що буде повставати проти вас. Звісно, якщо це стосується справ, у вас вистачить потенціалу та заряду енергії зробити декілька справ одразу, і ви все встигнете. Для бізнесу вдалий день, тому що сьогодні можна зробити, наприклад, багато чого, укласти договора, договоритися з партнерами, знайти партнера, купити щось, зробити позику в банку. І, в принципі, все це буде на вашу користь, ну, в цілому. Для здоров'я це день одужання. Якщо хвороба, це може бути тепловий перегрів, тепловий удар так званий, перегрів на сонці, підвищення температури і також запальні процеси, але не хронічні, а вже такі якісь гострі. Тому будьте обережні, бережіть себе. Для війни, на жаль, можуть бути атаки, тому що оці карти внизу, да, вогонь такий, що летить, але всі, в принципі, вони будуть відбиватися. Не ігноруємо все одно сигналів повітряної тривоги, аби зберегти власне життя. Всіх хочу привітати з Днем Конституції. Хотілося, щоб вона працювала на тому рівні, на достойному, де правда перемагає кривду, а не навпаки, як у нас діється. Особисто я сьогодні сумний, тому що, хоч є цей День Конституції, але, на жаль, це так просто воно, ну, на словах. Насправді Конституція, можна сказати, що і не діє. Ну, це дуже грубо, напевно. І, можливо, не варто мої власні емоції та почуття перекладати сюди. Зичу всім благословіння. Проведіть час добре сьогодні. І бережіть себе.